Нормальна така уличка, да? Охуєнно я стою. <laughs> Приїхав на розвантаження, це територія заводу, я привіз метал. Так я стою теж. Бачите? По стінам видно, да? Як класно. І на цьому п'ятачку треба буде заїжджати. Заїжджати та дамо сюди. <laughs> Виїзд до туди. В ті голубенькі ворота. За рулем філіппінець. Він просто, просто в шокі від цього всього, ледве заїхав. Я йому тут керував ще з одним персона, ну, із, із персонала там мужиком, який я полаявся трошки. Ну, як полаявся, е, приїхала людина, бігає по цеху, шукає кого, ну, е, людей, які повинні це все діло розвантажувати. Е, дала їм папери людина, ну, цей же ж філіппінець прийшов. А вони стоять там щось, каву п'ють, нахуй курять, е, по, їм по барабану. Я до них підходжу, ну, це Іспанія, вони на англійському взагалі ніяк, ні в зуб ногою. Ну, а я їм же ж кажу, що, ну, чуваки, треба типа помощь, кажу, help, help, ну, колега, look, please, different place. <laughs> Вони там в ахуї, типа, щось почали кричати, дивляться на мої папери. Я їм кажу delivery, типа, а вони ніхуя не можуть понять, що я їм од них хочу, хочу типу. Кажу, ну, типа, come on, buddy, <laughs> let's go, come on. Кажу, йдіть за мною, все так далі. Ну, і махаю їм. І кажу, колега не може заїхати, показую, що треба ж якось, ну. Ви ж повинні подивитися, нахуй, чи, чи ну, нахіра ви тут є. <laughs> Він такий там, это саме, щось непонятне, кричить, нахуй, типа, вообще виїжджай, типа, я тебе розгружати не буду і все так далі. <laughs> Я кажу, да, кажу, релакс, кажу, <laughs> успокойся, кажу, ну, не worry. <laughs> Кажу, хулі ти, кажу, нервничаєш, йо-моє, кажу, ну, я, ну, нормально тобі питаюся пояснити, а він же ж взагалі ніяк, нахуй. Прийшов другий мужичок, трохи на англійському понімає, ну, в принципі, балакає так само, як і я. <laughs> Хріновенько. <laughs> І ну, ми ж почали з ним общатися, то, бо я вже думав на переводчику писати. Е, він е, каже, що типа. Е, <clears throat> типа, ну, what happened, там все так далі, що случилось. Е, я кажу, так і так, ну. Ну, і розказую йому цю всю ситуацію. Він каже: "Окей, no problem", типа. <laughs> Кажу, твій колега, кажу, сильно нервний. <laughs> Вони посміялися, що то ми, що то поізвінялися, і все нормально. То так. Ось колега вигружає, привіз таке саме, як і я. То так. Так що філіппінці, філіппінці катаються, як я понял. І він, він злякався, він не знає, що йому робити. Він спочатку поткнувся туди вперед, щоб типа, ну, сюди закинути жопу і в'їхати. Не виходить. Сюди боїться повертати, бо бачите, вон стіни, які пооббивані. Ну, з горем пополам заїхав. Я ж кажу, що я помагав, керував. Бо ті взагалі стоять, окипали їм похеру, як ти заїдеш? Вообще поїбать нахуй. Ну, завод нахуй, хуй його знає, за царя панька, наверное, строївся. То так. І ніхто нічого не помагає. І вони зараз вон пішли, хто знає. Що йому робити, вони йому нічого не об'яснили. Просто пішли і все. Типа, займайтеся. Гора така, як і поле. Офігенна. То так. Ну, отак все виглядає. Геть. Заїхали. Благополучно. Благополучно заїхали. Фух. Я трошки тут покрутився. Бачите, вон колесами як туди-сюди. Стояв я тутай. Стояв я тутай. То так. Сюди так вперед витягнувся, а потім сюди назад. Назад так задом заїхав. Задом так заїхав. Вигружаю через верх. Я майже все відкрив, сказали, типа, ну, е, ремні там я два кайця не зняв. Він каже, я сам усе, всі діла. А виїжджати мені потім туди. Отам в оці ворота, туди вправо, потім там вліво буде, в общем, то побачите. Вес- Весела, весела вигрузка. <laughs> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь.
Просто охрененно, просто охрененно. Понастраювали. Да, їздив, їздив, ну. <laughs> Таких узких заводів ще не бачив. М. Завод прям моцний, моцний завод. Куда їхати хто? Вообще знак стоїть, який типа въезд запрещен. Тут вага чи там вага. Хуй пойми. Да? Exit! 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 Left! Окей, thank you. Gracias. Мало іспанців понимають англійську. Що ж зробиш? Ну нічого не, не указано, як хер його знає, куди тут їхати. Це ось тут тут з правої сторони. Хуй його знає. Владислава. Знаків ніяких немає, чи, чи туди надо, чи туди надо, хер його маму знає. Тут по-другому не виїдеш. Вправо я б тебе повернув би. Хто знає, кажу, що ніяких знаків немає, як чи вправо надо, як чи вліво, хер його знає. Вон ця якісь, вроді як була. Ось сюди надо, хуй його знає. Наверно, сюди. Сюди? Хуй його знає. Нема ніяких знаків, вообще, кажу. Хуй його знає, чи правильно я їду, чи неправильно. Тут вообще якесь друге підприємство, як пали, це яке он сміття пакують, як пали. <laughs> Хуй пойми нахуй. Я їбаться не хотів, називається. Тут хуй пойми, чи СТОшка якась, чи якась вообще якась інша, якесь підприємство, нахуй. Хер пойми що. Чувака ось, наверное, грузять чи вигружають. Я ж кажу, нема ніяких ні знаків, нічого, що, куди тобі надо.
Po pięćdziesięciu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem G dwa tysiące sześćset trzydzieści. Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Хуй я не знаю. Да, тут. Називається ти їхай. Бо сказали виїхати із заводу, а потім знову заїхати на, типа, на завод, там, де я заїжджав, на віси. Знову на ваги, щоб заїхав. А координати мені логіст дав взагалі ось тут ось. Оце де фура стоїть. <laughs> Я зовсім в другому місці заїхав. То так. Весело. Пікається, я не пристегнутий їду. А, ось так, ось центральний офіс, це ось сюди, де я це як його, дав на центральний вход <laughs> мені координати. Логіст.
Я взагалі за кілометр раніше заїжджав. Ну, зараз все побачите. Слава Богу, вигрузився, все хорошо. Ось чувак виїжджає отут. Все мені туди. Ще тут так заїзд зроблений, получається, ти як їдеш отсюда, ну тут приривисто, можна пересікати, получається, ну, з лівої сторони. Так. Ну, получається, що ти сюди поворачуєш, а це як його, а, <laughs> як його... А за поворотом ти ж нічого не бачиш, нічого, то так. Так що так весело. Сказали заїхати на ваги потім. Ну, заїжджаємо. Ну що робити? Тільки тут ще оця хуйня стоїть. Не бачу. Наш підрівняться. Ось тут ремонтують, як пали, а ти хуй його знає, як тут і виїжджати чи заїжджати, як пали. Хуй його маму зна називається. Щас підемо, пообщаємося. То так, воно все виглядає. Кажу чуваку цьому, що на вісах, кажу, фініта ля комедія. <laughs> Він сміється. Зразу не поняв, що я, що я маю на увазі, перепитує комедія, я кажу, ну комедія, я кажу, <laughs> комедія, ха-ха-ха, хі-хі-хі. Сміється такий. Каже, ну да, все правильно. Курва мать. Ну тепер назад. Щоб розвернутися. Так би якби не було тієї вишки, я б може б сразу крутанувся. То так. Все, виїжджаємо. Поїдемо по красотам гішпанським. Туди, куди я поїхав. Легазпі називається це містечко. Металургійне якесь. Ну, не металургійне, я в тому плані, що виготовляю щось з металу. Завод це, тут все, все металургія. Клепають то полуосі якісь, то ще щось, клепали, все, все зв'язане з металом. То так. О, поліція нас бережет. Полісмени. То якби там гіртека не стояла, то можна було б там і притулитися і відіслати цю, які, сфоткати ЦНР-ку на WhatsApp кинуть. Логісту, ну вже все, ладно. Виїдемо. Годинку їхати. Але загрузка весела, весела. Скажу, розвантаження веселе. <laughs> Прикольно. Цікаво.
Філіппінець вообще. Він в такому шокі був, що просто хана пали.
Po sześciuset metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Я до нього на польському дивлюсь словенські номера. Обично, ну, е, словени трохи понімають е, польську мову. <clears throat> Він ні в зуб ногою, я до нього на англійському, він щось трошечки якось так дуже слабо. І такий за голову хватається, каже, показує, що каже, катастрофа.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Я кажу, не знаю, як заїхати, куди і що. Кажу, та, наверно, сюди, якщо третій, третя ця, як її, ну, gate три брама, то кажу, сюди ж, наверно. Він такий, oh my God.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem G dwa tysiące sześćset trzydzieści dwa.
Рондо, тут ще рондо. Цікаво, що тут. Циклісти ганяють, типу. То так.
Po trzystu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem A sześćset trzydzieści sześć. Następnie pojedź autostradą.
Зараз ось на кругу ще.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem. Następnie pojedź autostradą.
На кругу під мост і вискочив на автостраду. Я кажу, під мост, я попали на мост. На автостраду. Така то ото. То так, народ. Не забуваємо ставити пальці вгору, коментувати, підписуватися, рекомендувати. <laughs> Все буде добре. Але розвантаження було цікаве. Всього найкращого.